Я розробила таку програму на весь 2024 рік, яка називається "Дитячий успіх 2024". Вона проходить по суботам о 20.00. Кожна тема в мене розписана, але в мене така відмінність є, що я тільки задаю питання, багато питань логічних, і вони такі дуже-дуже легенькі. І кожна дитина відповідає на це питання, і потім вона сама свій шлях будує, свій план розвитку, що їй треба робити. І вона починає це робити. Дуже, дуже приємно, коли дитина не хоче, наприклад, навчати та вивчати іноземну мову, а потім після того, як їй задають питання, вона сама розуміє, що це не школі потрібно, що це їй потрібно для її майбутнього. І куди б вона не їхала, вона бере з собою підручник і читає цю книжку. І якщо вона бачить, що є можливість поспілкуватися з іноземцями, то вона розуміє, що це їй потрібно підійти і щось питати, і поспілкуватися. Розумієте, інакше мислення має дитина щодо розвитку. Вона не закривається, не зачиняється, а навпаки, це ж мені потрібно. Розумієте? І йде вперед.